Одна із дев'ятиповерхівок на вулиці Інтернаціоналістів ледь не злетіла у повітря через мешканців однієї з квартир. Днями сусіди відчули різкий запах газу у під'їзді. Коли ж викликали аварійку, з'ясувалося, мешканці квартири на першому поверсі незаконно провели газ у візочну. Саме там стався виток. Деталі з'ясовувала Юлія Настенко.
Мешканців цього будинку на вулиці Інтернаціоналістів переполохали сусіди. Вони переобладнали підсобне приміщення на першому поверсі у квартиру. Днями ж саме від неї почало тхнути газом. Стурбовані мешканці викликали аварійну службу. Представники Сумигазу кажуть, безпека людей для них на першому місці. Коли ж вони таки потрапили до приміщення, були шоковані.
Вот идет газовая труба. Дальше от нее подпитан целый стояк, целый дом. Здесь была незаконная врезка в газовую систему. Придите, пожалуйста, заснимите. Вот она находится, вот она, как она есть, видите. Вот труба пошла дальше на весь подъезд. Вот здесь она врезана за гипсокартон, шланга идет, проходит под полом и подключена дальше к газовой плите.
Газовики кажуть, через виток увесь будинок міг злетіти у повітря. Тим паче, що мешканці квартири на запах газу ніяк не реагували. Блакитне паливо їм вимкнули, звернулися до поліції. Сусіди ж горе мешканців у шоці, кажуть, невідомо, чим все могло закінчитися.
До мене подруга Валентина часто заходить, каже, тебе газ в під'їзді, чуть газ в під'їзді. Я це все сваливала на те, що з підвала йдуть нечистоти.
І зараз що, піде уверх весь дом, і що тоді робити?
Наразі цю проблему усунули. Крім того, представники ПАТ «Сумигаз» повідомили, що розпочато процес переходу до обліку газу в енергетичних одиницях. Таким чином, споживачі отримують достовірну інформацію про якість газу та зможуть співставити ціни на різні енергоносії. Якщо зараз вони платять за кубометри, то вже з квітня, можливо, будуть споживати газ у джоулях, кілокалоріях чи кіловат-годинах.
Якщо буде введене це в дію і набере чинності, то люди будуть бачити, якої калорійності кожен споживач отримує газ. Якщо це буде визначатися в кіловат-годинах, то споживачі для себе зможуть з'ясувати, наскільки дорогий, дешевий енергоресурс газ, порівнюючи з електроенергією.
Крім того, кажуть, продовжують встановлювати загальнобудинкові лічильники. Враховуючи масові протести сумчан, звернулися до міськради, аби там допомогли із співфінансуванням на встановлення індивідуальних приладів обліку, відповідно до статті закону. Проте там не йдуть на контакт, тож вирішують питання власними силами.
Минулого року на встановлення будинкових вузлів обліку було виділено 26,8 мільйонів гривень. Також були виділені кошти на закупівлю та встановлення індивідуальних лічильників газу населення, яке склало 14,4 мільйона гривень.
До слова, згідно із планом, на Сумщині мають встановити майже 650 лічильників. Обладнали з них поки що трохи більше половини. Юлія Настенко, Олександр Сокол та Олександр Сорбат. Новини СТС.